Привіт. Останнім часом багато питань про курсові різниці. Я нагадаю, що в відкритому доступі є файл iPlan Demo. Ось ми п'ять років тому робили це моделювання. Ось тут є курс гривні. Я не знаю, чи вам видно, але курс гривні в двадцять четвертому році було по табличці спрогнозовано як сорок, в двадцять п'ятому сорок чотири. Як ви бачите, файл е, дав достатньо точну девальвацію, і якщо вона такою далі буде, то за десять років за рахунок девальвації гривні ефективна ставка податку буде тридцять відсотків. Тут є всі розрахунки, всі комісії, ви можете з цим файлом погратися, подивитися. І знову-таки нагадую, що в нас було вже кілька випусків, як, власне, можна боротись з податком про курсові різниці, а також чекаємо, щоб депутати прийняли індивідуальні інвестиційні рахунки. Хто хоче швидко знайти файл, поставте просто плюсик в коментарях, і ми вам його вишлемо. Дякую за ваш лайк.